Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про засоби для волосся, які мені прислали на огляд, на тестування з сайту Cosibella. Бренд у нас з вами тут буде HairTry. Це їхній популярний бренд, який у них знаходиться на їхньому сайті. За нього я дуже багато чула від інших блогерів, їх тестують, різні в них засоби є і для росту волосся, і для очищення волосся, тобто дуже і дуже багато. Я, чесно кажучи, хотіла колись його придбати самостійно. Ну, в мене не дійшли до нього руки. За цим разом ось я вам уже сьогодні розповім те, що я протестила. У них, здається, був якийсь ювілей в даного ще бренду, якщо не помиляюсь, у серпні місяці. Тому мені був присланий ось такий, скажімо так, подарунок. І я тестувала їхні засоби, вони мені сподобались. Сьогодні я вам детальніше про них розповім. Давайте розпочнемо з першого. Це в нас іде зволожувальний шампунь, його п'ятсот мілілітрів, бренд HairTry, коштує він шістсот сорок гривень. Він повинен очищувати, зволожувати, підіймати волосся біля коренів, подовжує свіжість і надає об'єм. Тобто його основна функція, ну крім очищення, звичайно, всі шампуні повинні очищувати волосся, він надає об'єм. Дуже це доречно було, тому що таких у мене шампунів не було на тестуванні, саме щоб вони робили об'єм. Тому було дуже-дуже цікаво його протестувати. Має він ось такий вигляд. До речі, в них різні лінійки від даного бренду, в них тут різні кольори, за різне вони відповідають. Ось даний відповідає за об'єм волосся. Тут у нього, до речі, доволі великий літраж. У них, здається, є і літровий, якщо не помиляюся, дивилася. Він з помпою, дуже це зручно. Всередині він гелевий, такий рідкуватий, можна так сказати. Аромат у нього таких трав, як на мене. В принципі, коли ви ним працюєте, цього аромату практично немає. Тобто ось так у баночці ви його можете відчути, а уже як працюєте ним, практично його немає. Його потрібно наливати так, як звичайного шампуню, не більше, не менше. У мене тут, до речі, ще його є, тому що літраж тут доволі великий, ним можна користуватися кожного дня. Він дуже добре очищує волосся, мені дуже сподобалося. Легка в нього формула, у нього більше, напевно, компонентів натуральних, тому що він не сильно піниться. Зазвичай я так виділяю ті шампуні, які не сильно піняться. Це означає, що в них більше натуральних компонентів. Ось тут він не дуже пінився, тобто, якщо дуже брудне волосся, його потрібно нанести або двічі, або трошечки більше. Тобто ось така в нього є функція, скажімо так. Він добре справляється з очищенням шкіри голови, волосся, як я вже сказала. Ну і, звичайно, у нього, до речі, є ось цей ефект, що він трішки піднімає волосся і робить йому дійсно об'єм. У мене волосся немає такого великого об'єму, воно в мене пряме, не дуже густе, і попри це він дуже добре справлявся з тим, що він надавав дійсно об'єму. Це було помітно. Ну і волосся було очищене разом з тим, Це мені дуже сподобалося. Непоганий шампунь, можете на нього звернути увагу, дуже класний. Ну, звичайно, я вам під відео залишу всі посилання. На сайті у них дуже добре все розписано, дуже багато інформації, як користуватися, що є в складі. Навіть ви можете консультацію провести онлайн з косметологом, який вам підбере той чи інший, наприклад, вид шампуню і так далі. Непогана штука. Так, давайте далі. Далі в нас іде кислотний пілінг для шкіри голови, його тут сто мілілітрів, знову ж таки бренд HairTry, коштує він триста вісімдесят гривень. Він повинен відлущувати, зволожувати, очищувати, освіжати. Має він ось такий вигляд. Знову ж таки, він ось цієї, я так розумію, лінійки, тому що вони схожі по е, кольору. Я його весь ще не використала. Він тут ось такою пипеткою. Всередині він е, такий, скажімо так, густуватий, він прозорий. Як його потрібно наносити і як я ним користувалася? Я наносила перед миттям голови, його потрібно нанести десь, наприклад, за десять хвилин можна, можна трішки раніше нанести. Тобто ви ось цією пипеточкою наносите на пробіли, масажуєте і залишаєте, ну, мінімум десять хвилин, він робить свою роботу. Відчуттів після нього ніяких нема, тобто він ні пощіпує, ні поколює, тому що в нього тут ось є навіть в описі, що він зволожує. Дійсно, в нього нема такої жорсткої якоїсь функції, він дуже такий легкий пілінг для шкіри голови, непомітний, ним потрібно користуватись десь раз в тиждень, можна раз у дві неділі ним користуватися. Ну, я останнім часом користуюсь раз в тиждень ним. Він непоганий, дійсно він не пересушує шкіру голови. Хто не полюбляє таких жорстких пілінгів для шкіри голови, даний підійде тоді вам, тому що він дуже-дуже м'яко і накопичувально, скажімо так, справляється зі своєю функцією. Непогана штука, але не потрібно користуватися стабільно, щоб побачити результат. Тобто, якщо від шампуня, да, в принципі, ви моментально можете побачити результат очищення і е, об'єм волосся, то ось тут потрібно все-таки ним попрацювати якийсь певний період, тоді ви відчуєте цей результат. І, звичайно, тоді, коли ви вже е, змиєте його шампунем, можна навіть двічі, щоб було точно, щоб його змити. Відчувається, що шкіра голови така очищена більше, детальніше, скажімо так, очищена, ніж просто після шампуню. Відчувається ось ця свіжість, така якась дійсно зволоженість, тобто немає такого відчуття, що ви так сильно е, терли голову якимось пілінгом, які пілінги, в принципі, є різні. Використовувала пілінги, в мене були і сольові, різні. То тут такого відчуття не буде, що прям терли-терли, тобто така дуже-дуже м'яка дія. Хто таке полюбляє, можете на ось цей засіб звернути увагу, ним дуже зручно користуватися за рахунок ось цієї пипетки.
Дуже це швидко, мені подобається, що це десять хвилин, ну, можливо, там п'ятнадцять-двадцять, не більше. Тобто це дуже зручно, швидко, класний засіб. Також він мені дуже сподобався. Ну, я ще не буду користуватись, тому що вони в мене не до кінця ще використані. Так, і ще у нас один з вами засіб, це іде розігріваючий лосьйон для росту волосся. Його тут сто мілілітрів, HairTry бренд. Коштує він триста сорок дев'ять гривень. Повинен стимулювати ріст волосся, запобігати випадінню волосся, покращує мікроциркуляцію. Його потрібно нанести на шкіру голови, помасажувати, залишити щонайменше на дві години. Можна і на ніч його наносити, і бажано його наносити перед кожним миттям голови. Дає відчуття тепла і поколювання шкіри до шістдесяти хвилин. Має він ось такий вигляд, це, напевно, інша лінійка, бо тут інші трошки відтінки. Це ось такий розігріваючий лосьйон, як вказано. Тут також, до речі, дуже зручне упакування. Тут ось таким чином він відкручується і є ось такий в нього носик, скажімо так, яким було дуже зручно його наносити. Всередині тут така водичка, трішечки у нього такий специфічний аромат, не скажу навіть, чим він, з чим його можна порівняти, але є специфічний такий аромат. Як вказано, його потрібно наносити десь не менше, ніж на дві години. Я його наносила десь на півдня, скажімо так, з половини дня я його наношу десь там п'ять-шість годин до того часу чи моменту, коли мені потрібно мити голову. Наносити його потрібно перед кожним миттям голови. Це змивний засіб, його не потрібно наносити і з ним ходити кілька днів поспіль. Можна на ніч його нанести, як було вказано. Ну, на ніч я не полюбляю такі засоби наносити, тому я наношу десь ось таким чином перед миттям за кілька годин. Тут е, водичка, як я сказала, потрібно обережно, тому що ну, вона так, якщо її багато нанести, то вона може стікати. Потрібно трішечки нанести в пробіл і промасажувати. Бажано зробити такий невеликий масаж. Після того, як ви його наносите, дійсно є ось це поколювання. Перший раз взагалі таке воно доволі масивне поколювання, хоча е, терпіти його можна, нічого страшного, вже в другий, в третій раз звикаєте, не так на нього реагуєте. Тут поколювання шкіри і тепла. Е, ну, звичайно, поколює і тепло є, це е, означає, що засіб діє, працює на шкіру голови. Класна штука. Я бачила, що не тільки тут у мене сто мілілітрів, є і в тисячу мілілітрів навіть. Потрібно проходити курси, тобто такий засіб бажано використовувати, ну, хоча б місяців два-три, це точно, повторювати потім його, скажімо так, дію, тому що даний засіб, знову ж таки, як і пілінг, я показувала, вони не діють миттєво. У нього накопичувальна дія, тобто поступово. Наприклад, я мию голову десь тричі на тиждень, я його тричі на тиждень і наносила. В принципі, це зручно, також мені сподобалося, що це нема там якихось таких процедур. Його не потрібно довго вимивати, він добре змивається шампунем. Також мені це подобається, не так, як якісь олійні текстури, скажімо так. Тут це проще відбувається. Ну і, звичайно, був помітний ефект того, що волосся Перестало випадати, тим паче в мене останнім часом взагалі, я говорю, що волосся е, випадає дуже сильно. Даний засіб в мене вчасно з'явився, тому він мені також сподобався, підійшов він мені і за його функцією, і за тим, що він, в принципі, призупинив випадіння. Волосся стало трішки швидше рости, як на мене. Тому ось такий розігріваючий лосьйон, кому цікаво, дуже-дуже також непогана штука, діє, але знову ж таки потрібно ними працювати постійно. Миттєвого результату не буде, потрібно над цим працювати. Ну, в принципі, більшість засобів таких, дуже рідко засоби трапляються, які там щось миттєво роблять. Потрібно стабільність, скажімо так, постійність, і тоді вони свою роботу роблять. Ну і, звичайно, проходити курси. Десь два-три місяці, тоді буде певний результат. Ну, ось такі три засоби від бренду HairTry, які я дуже хотіла протестувати. Вони мені дуже часто потрапляли в інтернеті, в соціальних мережах, і нарешті вони в мене опинилися, я їх протестувала, ними я задоволена. Тому під відео я вам, звичайно, залишу на них посилання, перейдете, подивитеся на них, детальніше почитаєте. Від даного бренду ще в них дуже багато різноманітних засобів саме для волосся. Також я подивлюсь, можливо, вам залишу посилання. Під кожним відео я також залишаю посилання на акції, які є на сайті Cosibella, тому можете відразу переходити по посиланню, дивитись там, відразу вам буде викидати всі товари, акції. Ви можете подивитися, почитати детальніше і обрати собі той чи інший товар. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!